Медитація мандрівка. Бажане вже тут. Закрий очі і вдихни тишу. Видихни все, що більше тобі не служить. Відчуй, як серце поволі відкривається, наче квітка на світанку. Ти йдеш стежкою зоряного сяйва. Кожна зірка під ногами спалахує, немов вітає тебе. Попереду ворота із світла. Вони чекають лише тебе. Ти торкаєшся до них, і двері розчиняються. За ними твій світ, де твоє бажання вже здійснилось. Роздивись його. Які барви тут танцюють у повітрі, які обличчя світяться поруч, які звуки створюють музику твого нового життя. Відчуй, твоє серце наповнюється вдячністю. Це не магія і не просто мрія. Це вже твоє. Твій простір, твоя реальність, твоє дихання. Поклади руки на серце і прошепочи. Я приймаю цей дар. Моє бажання вже розквітло у моєму житті, і я дякую. Запам'ятай цей стан. Ніби ти сховала всередині маленьку іскру. Вона завжди буде з тобою. В будь-який момент ти зможеш торкнутися її і згадати. Шлях відкритий. Зроби повільний вдих, видих, вдих, видих. І повернись у теперішній момент, але вже з магією в серці. Ти повернулась, а твоє бажання вже йде до тебе, бо воно втілене у твоє світло.